Ось два бородатіка граються. Зараз ви цю доску звалите, ще не дай Боже. Давайте її поправлю. А що вам більше нема де гулять, дівчатки? Що там ви понаходили? Виходьте оттуда. Бо зараз і каштанчик підтягнеться. Ну так всі вже, всі тут. Каштанчик, що ти твориш? Знайшли собі затишний куточок ось. Доця що? Дивіться, як чудно грається. Ну, всім треба ж провірити, що там происходит. Зюзечка, що таке? Щас я до тебе прийду. Каштанчик, коли не розуміє, що відбувається, він зразу включає голос свій. Доця, а що тебе цей куточок так зацікавив? Соломкою пахне чи що? Всі вони з Лайзою тут принишкли і граються вдвох. Щось риють. Що там таке? Мишки, криски, пацючки. Зюзечка, що случилось? Що ти хочеш сказати? Ну, зараз я тебе позачергово погодую, щоб ти не страдала. Зараз я ще трошки зніму цю подругу. Бо це не таке не часто побачиш, що вона так розважається. Отак, соломка в очки попала. Ну, а як ти думала, якщо ти будеш в соломі таке робити? Звісно, попаде в глазки. Хвіст і хвіст. Ти таку пиляку підняла, доця. Таку пиляку підняла. А, я ж самій солома позападала в рот. Виходь оттуда. Все. Пішла. Каштанчик спокійнесенький. Діна, ну, вклалася на сонечку. Все, буду кормити цю пані, бо щось вона страдає.